Ой, перший, молодець, Андрюха.
Єсть перший сомик. Ти бачиш? Ха-ха! Друзі, всім привіт!
Ми якраз.
Така ситуація. Виїхали ми з Артуром на рибалку, але він там забув деякі речі, повернувся назад, скоро буде. І виїхали ми на ось таку чудову приватну водойму. Будемо тут пробувати ловити сома на квок. Артур у нас спеціаліст в цьому, я, так скажем, починаючий квочатник, чи як мене назвати. Ну, будемо вчитись, будемо щось робити. На ніч залишимось, попробуємо і товстолоба, можливо, коропа, побачимо по ситуації. Ну, основна задача в нас хочемо половити сома на квок. Так що зараз будемо заряджати наші оснасточки, будемо пробувати. Що з цього вийде, покажу далі. Ось такі чудові черв'ячки здоровенні, які ми зараз будемо одягати і підсовувати сому під носа. Коротше, якось так. Перший раз в житті квочу. На ехолоті підйомчики, до речі, риби показує. Воно піднялась, рибка опустилась, ось знову піднімається. Тут соми є, соми є немаленькі і досить багато тут сома.
Так, зараз, е, Андрюха, який план наших дій? Ми стаємо на уголок, скидаємо парашут і нас зараз вдоль бровки оцієї протягує.
Давай.
Минулому році тут його було багато. Е, позаминулому там було багато.
Та супер.
Зараз будемо пробувати.
Пробував я сам безуспішно. Приїхав гуру сомової рибалки. Зараз буде мене вчити ловити сома на квок.
Ага, ага.
На квок. Зараз заряджаємо другу палку і будемо квочити.
Ну прям клас.
Так, так як треба?
Да, по чотири штучки на гачок.
Да, да, да.
Супер.
Все.
Так, і в мене десь приблизно так само. Дивись, Андрюх, показую.
Опусти. Давай.
Ось так. Ні, ти неправильно держиш.
Вище.
Ти должен держати ось точка соприкосновения, поняв? Для чого? Щоб ось воно в тебе нейтрально. Коли сом підходить, бере, він бере дуже ніжно і треба зробити так, щоб він не почувствував. Тобто він ось тик, ти йому подаєш трошки тик-тик-тик, і коли ти вже чувствуєш, що він ось тягне, бач, в нього зовсім немає ніякого е, супротиву.
Угу. Супротив.
Да. І відчуваєш це, і робиш потім різку подсічку. Подай, дивиш, метр держиш від води, подаєш метр, підсікаєш.
Угу. Понял. Добре. Залишилось тільки, щоб він клюнув.
Скільки? п'ять квоків пауза.
шість три. Десь так. Ну, бульки з дна піднімаються.
Що це означає?
Ось він піднявся. Де десь в районі наживки.
Коротше, друзі, квочили ми квочили і знайшли ось таке місце в вершині водойми, де досить багато риби показує і підйоми сома, і всього остального. Тут є ось така кладочка. Артур ось підходить. Ми переїхали сюди машиною. Зараз тут будемо розбивати лагерь. На ніч завеземо ось палочки і на коропа, і на сома. Поставимо тут і будемо. Е, в принципі, можемо рядом тут квочити, наші пейджери будуть в зоні дії, будуть доставати, зможемо реагувати на клювання. Коротше, якось так, будемо пробувати. Так, основа в нас для коропа це зернові. Це в нас кукуруза, горох, конопля і тигровий горіх. Тигровий горіх дуже любить короп. Тут коропа небагато, але він весь трофейний, крупняковий. Тому оце в нас зернові, до яких додаємо прикормочку, я використовую Real Fish, тому що вона дає швидкий харчовий сигнал для риби. Якщо вам швидко треба зібрати рибу на точці, я додаю ось така от торнадо, нова серія, суниця-полуниця і кальмар восьминіг. Буду пробувати і таку, і таку. А там рибі, яка сподобається, який запах сподобається, на такий вона і прийде. Засипаємо це все, додаємо водички трошки, перемішуємо і чекаємо, хай напивається води. Так як будемо ловити методом флет, то буду використовувати ось таку прикормку метод Flat Feeder із запахом криль смаком. Також її замішаємо, хай напивається водички. Все, готуємо прикормочки, а подалі будемо готувати насадочки. Друзі, трошки окунувся в воду, стало аж легше, бо ж спека неможлива. Переходимо до наших насадочок. Насадочки наші і монтажі безпосередньо ось такі чудові сумці. Я вже показував вам її не один раз від профмонтажу, які є все. Сумка із сумками, в якій ви все зложили один раз, і воно у вас завжди є все під рукою на рибалці, все необхідне. Монтажі я буду використовувати флет, можливо інлайн. Тут вибір є готові монтажі, ось такі. Де воно? Ось такі флет оснасточки, ось такі інлайн оснасточки.
На лідкорі. З безпечною кліпсою може бути. Може бути звичайний флет, можна по частинам скласти лідкори, гачки, все є. Так що зараз ми це все складаємо, готуємо монтажі. А, насадочки у нас будуть попапчики разом із бойлами вареними. Можливо, окремо попапи. В цьому році в мене топчик просто це спеції. <clears throat> Ось ця насадочка спеції дванадцять міліметрів. Беру половину попапчика і половину бойла, а також ось цей попап манго персик. Також буду їх використовувати. Погнали. Чисто. Значить, треба перевіряти обов'язково. Артур, де ти навчу? Треба перевіряти, як в воді себе веде насадочка. Ось в нас варений бойл плюс половинка попапа лежить на дні гачок, трошки припіднятий. Ось у нас чистий попапчик. Бачите, стоїть на жалі. Класика жанру. Все як має бути. Все, зараз заряджаємось. І будемо... О, Артур вже складує свої палки. До речі, ми тут з ним поділили обов'язки. Я відповідаю за приготування прикормки і знаходження місць перспективних, де ми будемо ставитись на коропа. А Артур за сома відповідає. Він у нас самятник, кращий самятник Черкаської і Полтавської областей, особливо по квоку. Тому зараз я розставився. До речі, чим я рибачу, друзі? Комплектик мій. Карп Pro, Родпод, Карпро Детект сигналізатори вже років три чи чотири в мене прекрасно працюють, не підводять. І е, нова серія свінгерів е, Kratos Evo. Також дві палочки в мене е, Kratos Evo ен джі, три і шість довжина, три з половиною ел бе, е, їхня нагрузка. І е, вони працюють в парі з ось такими десятитисячними катушечками. Також е, Kratos Evo від Carp Pro, жилка нуль тридцять три міліметри. Таких в мене дві палочки і ще дві палочки в мене інших там Carp Evolution. <clears throat> Так, а що тут за сало?
Щоб свині звисало.
Каже, каже,
Глянь, яке з проростю, солоненьке. А ну розріж.
то доставай ножика свого.
Нема ножика.
Тоді почекай. Так. Що там робить?
Ю.
Що там?
Там таке. А ну. Там таке. Друзі. Живе.
Ану.
М-м-м.
Дуже добре.
М-м-м. Тоненько, тоненько нарізай.
Свиня, аби знала, що вона попаде в таку компанію, вона плакала б від радості.
Скажи.
Да.
Золоті слова. Це прям намік, намек на тост.
Да.
<laughs>
Перший тост за цю свиню. <laughs> Яка віддала життя, щоб нам тут було так добре.
Тутка за цю свиню. Ну давай вже.
Без нічого.
А що оце в тебе таке?
О, це таке. Тільки в мене і Майкла Джексона було колись таке. Це такі.
Казали, що тут дуже багато трав.
Тут більше двадцяти шести компонентів різних. І все лічебне, це все лікарство. Це не то, щоб там, щоб щось там.
Ти як будеш дідом, я тебе буду називати дід травун. <laughs>
Ну що, за рибалку. Ми ще риби не бачили. Ну вже наробились капець. Сподіваюсь, що буде риба.
Фух, да, і згоріть встигли трохи.
Да. Ну що,
Салко. Ммм.
у нас мало хліба.
Яке ж воно смачне. І тепер огірочок бистро. Ммм.
М-м.
І зразу вдогоночку ще кусочок сала. Ммм. Кайф.
Артур сидить в такому сомбреро. Там у нас палочки завезені три штуки на коропа. І ми тут рядом виїхали квочить на вечірній кльов на сома. Ввечері завеземо ще на сома стаціонарні палки і будемо чекати кльова. Або коропа, або сома. А зранку, мабуть, теж підемо квочить, да, Артур?
Да?
І зранку обов'язково підемо. У нас основна ціль – це сом.
Оце ти тільки дьорнувся різко на низ. Примерно три метри. Треба дуже тихо. Ой, перший молодець, Андрюха.
Єсть перший сомик! Ти бачиш? Ха-ха! Ми красавчики!
Да.
Хух! Просто супер! Є, значить, що ми зробили?
Вітаю тебе з першим сомом.
Це мій перший сом на квок.
Клас.
Ти шо? <clears throat> Я все правильно зробив, Артур?
Все правильно, молодець. Бачив, як да, і бачив, як нитка так уходить, уходить, уходить туди.
Паузу витримав, да? Да. І стала, уходить і стала, уходить і я тобі сюди йди.
Клас. Так, тепер дивися, на оцим, бо перчатку я не взяв, за нижню челюсть.
Хух.
Тільки, да, тільки обережно, щоб...
Отак можна одіти отак. Гачки, гачки не зацепити.
Гачечки, да.
Гачки в лодку теж бажано не засадити.
Блядь.
<laughs> Не матюкайся.
На, зроби, покажи мені, як треба.
Давай.
А що то за пік був на цьому?
Да, це була покльовка.
На сигналізаторі.
Це була покльовка.
То може ще буде у нас рибалка, Арчі.
Я тобі кажу, що це сомики були. А ти мені не вірив.
Да? Я вірив тобі, я більше, ніж вірив тобі.
Ну це десь такий два плюсик, три.
Да, десь до трьошки.
Ми зважимо.
Ну що, є перший результат, супер.
Мої вітання. Так.
Рибачим далі.
Ложимо сюди.
Завеземо його в садок.
Завеземо його в садок. Держи.
Стій, бо зацепився підсак. Так, перший. Де ти тут? Сомик, за яким ми приїхали, йде у наш садочок.
Засунь далі, глибше засунь. Ого, ого, вообще був.
Все. Супер! Хх! Погнали далі. Так, Артурові ми завезли вже на сома. А ну розкажи, що мені цеплять? Це оце оце? Ця оснасточка на сома.
Да. Отака оснастка на сома.
А ну, розкажи за неї. Принцип роботи і в чому її унікальність.
Принцип роботи. Крючок, на крючок черв'як, сюди груз, сюди груз. Коли воно кидається, резинка не дає запутатися. Сюди причіпляєш основний. Груз падає, поплавок завжди підтримує черв'ячок над дном.
І сом його бачить.
Да.
Супер.
Сом його чує вусами за двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят метрів.
Супер.
Як черв'ячки, раз і в холодильничок. чотири-п'ять черв'яків.
Ага. Одягаємо ось такі гачечки по чотири-п'ять ось таких хробачків, дощовичків. Сьогодні вже один клюнув у мене сомок. На цих хробачків підйомів на ехолоті просто жах як багато. А покльовка поки що тільки одна.
І все. Ось тут зараз ми відкриваємо вікна. І буде взагалі нам не жарко.
Артуріо, а розкажи мені, що це за палаточка в тебе така?
Палатка, шатер, карпрошка взагалі моя любов. Ти бачиш, мене не було три хвилини і все готово.
Та ти що? Я не встиг завестися, ти вже поставив палатку.
Да.
Чур я, чур я п'ю, сплю, сплю отам зліва.
Дуже швидко розстановка. Так у розкладушечки ножки регулюються і ти виставляєш як хочеш.
А у моєї не регулюється. Тому я сплю зліва.
Купи нормальну розкладушку, не будь жмотом.
Жду від тебе подарунка на день народження.
<laughs> І на восьме березня.
<laughs> На восьме березня. Хай буде так.
Так, друзі, <laughs> достаємо.
<laughs> Так, будемо смажити картопельку на вечерю.
Олійки. Зараз треба вирівняти, щоб рівненько стояв балон.
М.
А! Стріляє. Друзі, ви знаєте, як ця картопелька зараз пахне? Оце захід сонця, дивіться, там у нас все розставлено. Ми жаримо картопельку, а зараз ще м'яска піджаримо, будемо з Артуром вечеряти. Ах, як ви думаєте? Ну, і це, і, і це теж буде. Як же ж без цього на рибалці? Прийшов з роботи, моя готує.
Ти тільки що уходив, казав, що я уйду на одну минуту, а ти кожні дві минути помішуй картоплю.
Да, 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 да. Оце ж я, бачите, прийшов.
Давай миску.
<laughs> Зараз буде миска. Ну, картоплю я нажарив, а м'ясо ти будеш жарити вже.
Як скажете?
О, так смачно шкварчить.
Да, два куска ще на завтра пожаримо.
Ой, дякую. М'яско ще під'їхало. Та ти що? На природі все свіженьке, таке приготовлено. Після такого трудового дня, як у нас сьогодні був.
Да. Так, м'яско.
Це просто супер.
Зараз це доготовиться. Ну що, під м'яско?
Під м'яско.
Поїхали.
Що це за звірюк такий?
Де?
Ну ось сього дивись. Ось сього. Це куниця якась чи що це таке?
Це криса.
Та яка це криса? Диви, який хвіст. Це не криса. Криса так не бігає. Ану, друзі, підскажіть нам.
А, це білка.
Це якась така непонятна.
Це в тебе вже білка.
Та ні, це, це не білка, я тобі кажу, що ще є щось, не пойму, що це таке.
Ні, це не білка.
Диви, який хвіст пухнастий.
Друзі, дивіться, до нас білочка прийшла.
Не до нас, а до тебе.
А хто це такий?
Я не знаю, хто це.
Погнала нас. <laughs> Андрюх, ти мене лякаєш.
Все, пора заканчивать, Артур.
Ти мене лякати починаєш.
Ну що, наловили ми вночі сомів?
Mm.
Капець, жодної клюваки.
Бувають в житті миті.
Бувають і не миті.
<laughs> Не миті. Тут у нас сьогодні не миті вийшло.
Ой, зараз поп'ємо кави, трошки роздуплимося, рішимо, що робити далі.
Сніми оце.
Що?
Це настоящі рибаки.
Павутинка?
Даже павутиною заснували катушку.
Да. Так, друзі, зранку обов'язково треба кави випити. Для того, щоб настроїтись на подальшу роботу. А допоможе нам всьому ось така інтегрована система. Тут буквально дві хвилини і вода закипіла повністю. Налили водички, відкрили балон. Все, зараз дві хвилини і буде кип'яток. Ой, друзі, красота. <clears throat> Перезавезлись, перезакинулись. Зараз поп'ємо кави. Я думаю, що поїдемо квочити, будемо продовжувати сома квочити.
О, пішов виход хороший. А ну тихо. Йде, йде, йде. Йде, оп, тичок, потяжка.
Єсть. Єсть. Даю підсак.
Та не надо, він невеликий.
Та яка різниця, дивись. О, тільки ранок і зразу сом. Так,
Оце такі друтики нам обжирають отам.
так він тільки вийшов і зразу моментально.
Да, моментально.
То може ж зараз і більше вийде.
Надіємося. А ну давай десь туди вкинемо його.
Та нам вкидай його в підсак, да.
Підсаку. А він буде там.
Привлікати рибу додатково.
Да. Так, ну що, з почином нас.
Да.
Да, починаємо сніданок. Ковбаски. У Артура мівінка, огірочки, помідорчики. Я собі супчик ось такий із запарив. Щось ріденьке зранку саме то.
П'ятки пішли. Ти представляєш? Щось не понравилось, щось йому не нравиться.
Щось він балований дуже.
Я аж завмер, друзі. Фух. Це вже був такий. П'ять плюс.
Так, друзі, закінчується наша сьогоднішня епопея з рибалкою. Не, не все вийшло так, як запланували, але це рибалка. Відпочили, і на лодочці покатались, і покупались трошки, і навіть рибку зловили. Перший досвід в мене був рибалки на квок, навіть зловив першого сомка. Так що, я думаю, не так все погано, як могло бути. Відпочили. Артур, що ти скажеш?
Да. По сумку взяли малесенькому і хватить для початку.
Для початку хватить, а?
Трошки мамочки попереду.
Да, але ми ще обов'язково повернемось і зловимо те, що не зловили. Так що, друзі, будемо збирати наш лагер, а збирати тут є багато чого. Артур, можливо, ще залишиться, а я поїду додому. Тому з вас лайки, коментарі, підписка. Побачимось на рибалці. Всім пока.